Хто хвостом тут тіліпає?
Той, хто оком підморгує.
Казка про дурниці. Жила була дитина і весь час робила дурниці. То вона якусь дурницю візьме кота, що той кіт її поцарапає. То якусь візьме іншу дурницю, себе по пальцю стукне молотком, бо їй, певно, скучно живеться. То візьме якусь дурницю, зашпортається і впаде. То візьме якусь ще дурницю, візьме і потім її поламає. І вже та дурниця не працює. І до завтра вже не буде працювати. Все вже поламала? По-моєму, знаю, про кого то казка.
Не смішно.
Смішно, тому що не треба.
Я молотком по пальцях не товчу. О, воно просто тут глючило на початку.
Ні, просто ти вже його поламала.
Ні, воно не.
Коротше, і ходила, ходила та дитина, і весь час робила ті дурниці, і все їй так не везло, і не знала вона, що робиться. Прийшла до батьків і каже, що то мені робити? Вони кажуть, та перестань робити дурниці. Якщо ми тобі кажемо не роби, так? То ти не роби. А вона, ні, я так не можу, бо от мене як чухаються руки відразу, хочеться зробити якусь дурницю. Кажуть, не пхай палець туди до гарячої сковорідки, бо попечешся. Воно бере раз і попхало, ой, доторкнулось, попекло. Попало в лікарню, ходило в лікарні теж там щось. Кажуть їй, не пхай, бо поколишся, взяло, покололося. Ой, і коротше, тоді прийшов лікар в тій лікарні і каже, в мене є один чарівний спосіб. Якщо ти хочеш робити дурницю, то я тобі відразу укол буду робити. Так. А та дитина думає, ні, уколи я не люблю. А Діана любить уколи, так? Любиш ті уколи? І та дитина теж не любить уколи.
Ненавиджу.
І, коротше, десь вона раз, руки зачухались, щось хотіла взяти, тут ззаді той лікар раз їй укол зробив в дупу. <laughs> Коротше. Вона така почала кричати, все, все, я поняла, більше не буду, більше не буду. І так, коротше, більше вона, ні, ще раз пробувала і теж.